Чоловічі кофти Reserved. Така м'якенька, теплесенька, в розмірі XL. Сорочка котонова, плотненький котон XL. А також дуже м'якесенька емочка тепленька. Така на гудзичках класна моделька елічка. Елічка. Така теплесенька гольфиком. Емочка. Також така дуже приємна, м'якенька жилетка Елька. Така на гудзичках есочка. На замочку трикотажик, така класна м'якенька емочка. Есочка. М. Жилетка XL. Кардиганчик. Також дуже класний, м'якенький, тепленький емочка. 2XL. Така гольфиком, такий м'якенький котон, трикотажик. Емочка. Тут такі йдуть кнопочки. Та елічка.